Господь мого життя, твердиня, кого маю страхатись, нехай і облогою стануть проти мене, не застрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду надіятися. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі, бо він мене сховає у своїм наметі і в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого на скелю, він мене підійме. Ось тепер я головою мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радості в його наметі, співатиму псалма Господа буду хвалити. Почую, Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє вкаже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, подіб Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійсь на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Богомати Діво, Твою славу величаємо, Твоєї помочі благаємо, Твою чудотворну ікону почитаємо. Ти мати благодати, ти надія світу, нашими молитвами не горди в нуждах наших, і від усіх.
Бід ти нас звільни. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати наша неустанна помоче, дай нам у турботах довір'я, в болях полегшу, в скорботах потіху, в боротьбі поміч. Подай християнам з'єднання, церковним служителям ревність, грішникам прощення, праведним витривалість, вмираючим спасіння, душам чистилище, очищення і вічну славу випроси. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа неустанної помочі, бо Ти є нашою провідницею до Відкупителя.
Великий Господь і хвальний вельми у місті Бога нашого.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа неустанної помочі, бо Ти є нашою провідницею до Відкупителя.
Преславні речі говорять про тебе, місто Боже.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа неустанної помочі, бо Ти є нашою провідницею до Відкупителя.
Коли б то ми наситилися добром дому Твого, святощами храму Твого.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа неустанної помочі, бо Ти є нашою провідницею до Відкупителя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа неустанної помочі, бо Ти є нашою провідницею до Відкупителя.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє У всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Все, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Все, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус у одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, всівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усілякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного потрібно ж. Марія вибрала кращу частку, що не відійметься від мене, від неї. Коли він це говорив, якась жінка із народу підняла голос і сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Зібравшись перед Твоєю іконою Матері Бож, Матір Божа, віддаємо Твої руки благання і просимо.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Маріє, слухняна Богові, що вчиш нас приймати Божу волю, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, Мати Відкупителя, що збагачуєш нас усілякими дарами, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Маріє, криниця живої води, що зрошуєш наші спраглі серця своїми щедротами, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Маріє, зоре преспровідна, що провадиш нас до свого Сина, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Маріє, покрови Христового виноградника, що охороняєш наші родини, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Маріє, богомудра вихователько, що наставляєш молодь та дітей, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марії, прибіжище знедолених, що опікуєшся вдовами та сиротами, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, міцна опіку, опору, що заступаєшся за самотніми і немічних, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, скора помічниця, що зцілення несеш для хворих і терплячих, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, сила тих, які за Христа страждають, що скріплюєш їхню віру, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, надія заблуканих у темряві, що вирішуєш наші криві, вирівнюєш наші криві дороги, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, неопалима купина, що запалюєш нас із серця для джерельної любові, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Мар... Мати, Марія, мати апостолів, що неустанно товаришуєш місіонерам Твого Сина, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, безпечний захист, що обороняєш нас перед лютими спокусами, молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас.
Марія, провідниця нашого спасення, що ведеш човен життя нашого між гострими скелями додому Отця, молися за нас.
Мати Божа неустанної Помочі вислухай
Марія, заступниця на шляху до вічності, будь при нас в останні хвилини нашого життя і молися за нас.
Мати Божа неустанної помочі, вислухай нас. Маріє, Мати Божа неустанної помочі, ти є кивотом Нового Завіту, левіти носили ковчег, не торкаючи землі. Ти ж по землі ходила, та гріх тебе не діткнувся. Отінена Святим Духом ти зачала Божого Сина, якого на іконі нам являєш, вказуючи материнською рукою на Сина свого Спаса нашого, твій милосердний погляд запрошує поспішити з молитвами й подяками до джерела милосердя і робити все, що він нам скаже.
Благословіте Господа, ангели Господні, хваліте і возносіте Його повіки.
Небесні посланці завмирають з подиву, приклонивши голови на іконі з трепетом, Гавриїл, показуючи знак відкуплення, замість радості звіщає страсті й приниження. Михаїл тримає спис, що проб'є джерело Євхаристії. Ісус Еммануїл, тримаючи за руку матері її, потішає. На третій день я воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою позопину, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю тебе величають.
Бо в Бога є милість і відкуплення велике в ньому.
Погляд твій, Ісусе, на хрест спрямований, пригортаючись до материнського серця, ти промовляєш: не сумуй, не плач, моя мамо, бо ж я на те прийшов, щоб сповнити волю Отця мого, сповістити пригнобленим і обтяженим, Блажений, що в домі Отця мого жител багато, тож хай не тривожаться серця ваші, бо в ньому маємо велике відкуплення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, Мати Божа неустанної помочі, в тобі праведні та грішники знаходять тіху і розраду, і всі величають тебе, як матір милосердя. Ісус вислуховує усіх, хто до нього прибігає, і ти нікого не залишаєш невислуханим через твоє материнське посередництво. Він уділяє ласки усім, хто з вірою прибігає до тебе неустанна помоче, як до джерела великого відкуплення.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господеві Богу нашому, що вислухав голос мій нас грішних, помилував слуг своїх, всіх, чиї імена ми читали під час цього молебня, всіх дітей і молодь нашої парафії, і всіх членів архібратства Матері Божої Неустанної помочі, всіх, хто потребують нашої молитви, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, всіх поранених, полонених, які є і потерпають внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС, усі міста, які є під обстрілами і окупації, за наше військове-політичне керівництво, за перемогу, швидку і мир, та щоб охоронив їх і нас від усякої скорби, біди, гніву, нужди, болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господеві Богу нашому, що Він благословив і скріплював наші родини, був опорою для самотніх і немічних, джерелом розради та потіхи для пригнічених і знеохочених, та дарував нам витривалу і правдиву любов. Благос... Благаємо, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Ще молимося за всіх дітей і молодь, щоб вони зростали у святості та приносили рясні плоди Святого Духа. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господеві Богу, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надію любові дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милостивого Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог ласкаво прийняв у наднебесний духовний свій жертовник наші благання і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови і коліна преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
До Тебе, Пресвята Божа Мати, непорочна Діво, Царице світу, заступнице, пристановище та надії грішників припадаємо ми, та покірно вклонившися перед Тобою, всехвальна наша Царице, складаючи Тобі скверну сердечну подяку за всі ласки, які Ти так щедро виливаєш за наші душі, а найбільше за те, що визволяєш нас із пекельних мук, на які ми не раз собі заслужили. Любимо Тебе, наша Цариця, і заради цієї любові обіцяємо вірно служити Тобі та вчинити все, що зможемо, щоб інші Тобі служили. Ти все уповання наше, все спасіння наше по Бозі, о Мати милосердя, тому прийми нас, слуг Твоїх, під могутній свій покров. А що Ти все можеш у Бога моли, щоби звільнив нас від усякої спокуси і небезпеки, або ж дарував нам повсякчасну перемогу. Випроси нам віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну, а особливо будь при нас в часі останньої смертної боротьби. Так, найдорожча владичиця наша, не заради молінь наших, а заради тієї любові, що маєш до Бога, не залиши нас, аж поки не побачиш нас у вічних помешканнях, де у Царстві Небесному разом з Тобою будемо славити Твого Сина і Бога нашого, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем, Пресвятим Благим і Животворящим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Господи, слово Отця, відвічне сонце, що освячує усе сотворіння, Ти став для нас світлом тихим, доступним для всіх, радісним Відважно віддавши поклін життєдайному та завжди плідному дереву, що видало тебе, припадаємо до тебе, що вчинив ти нас причасниками твоєї доброти, лагідності, покори і простоти серця. Ісусе, відкупителю світу, подай твій мир усьому світові, з'єднай роз'єднаних серед народів твоїх у вірі та взаємній любові і любові до тебе. Засвіти своє велике світло людям, що сидять у темряві, вчини, що побачили твоє слово від краю та до краю землі. Царюй між нами, та нехай твоєму царюванню не буде меж, нехай усі дійдуть до навечірнього світла, до тебе, Господа, майбутнього віку. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величає.
Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, неустанної помочі святих чесних небесних сил безтілесних, тих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий чоловіколюбець. Дякую за спільну молитву. Зараз буду сповідати. Я дозволю собі трошки затягнути літургію на хвилин п'ять, тому що ми мали молебень, от, щоб всіх висповідати.